Став трошечки так незвично, да? Я не буду зараз грати пісню. Хочу, щоб ви трішечки подивились направо-наліво. Подивіться, і чи немає часом десь вільного між вами і людьми місця. Якщо немає, то можете якось обняти вашого сусіда, якось привітати і сказати йому мир. Тому що Господь посилає зараз мир і трішечки спокою в тому краї, де ми зараз знаходимося. Трішки далі ми знаємо, що дуже багато біди. Знаєте, там, де є місце, там може віяти вітер. І сьогодні ми будемо роздумувати над дуже такою цікавою темою. Ми не домовлялися з Михайлом, і він таку цікаву тему, яка трішки пов'язана з терпінням, довготерпінням, що це як плід Духа Святого. Тема проповіді «Звідки він приходить і куди він відходить?». Будемо роздумовувати, це записано від Івана, 3 розділ, і будемо слідкувати ці події, які відбулися. З фарисеїв один чоловік був Никодим на імення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Учитель народу, маємо декілька таких думок, чому він приходить уночі. Одна з думок, це він робить для того, щоб ніхто його не побачив. Під прикриттям цієї ночі, тихенько, подивився наліво, направо, щоб ніхто не бачив, і прийшов до Ісуса. Певно, він десь дізнавався, де Ісус має ночувати, де він взагалі перебуває, щоб його ще знайти. Це не так просто, але тим не менше він це зробив. Інший варіант може бути, так як це був зверхник серед юдеїв, і він був вчителем закону, чим він займався вдень? Чим люди займаються вдень? З понеділка по п'ятницю, можливо, і до суботи. Можливо, хтось і в неділю. Працюють, знаходяться на роботі. Яка робота у вчителя закону?
Вчити. Тим паче, що він був зверхник над юдеями, то він, певно, наставляв тих людей, які також продовжували навчати закон, тих, хто по синагогам розповідали, да, читали Слово Боже, закон Господній, і, певно, він був зайнятий. Тому є такі от різні думки. Є така дуже цікава ілюстрація, і ось оцей, да, вчитель закону Никодим, він приходить до Ісуса. Ці вчителя закону, які взагалі були, то дійсно вони зазвичай вдень вони викладали, вони як Слово Господнє, можна як його тлумачити, перечитували його, наставляли інших. І виключно вночі у них був час для того, щоб вони могли самі набиратися знань. Тобто у вечірній час вони могли самі, знову ж таки, досліджувати Писання, досліджувати різні пророчества, те, що було, і над цим роздумовувати, і набиратися знань, щоб далі вже можна було зранку, з нового дня це передавати іншим. І ось він прийшов до Ісуса. Навіщо він прийшов до Ісуса? Він визнав його, що він є учитель від Бога, тому що, бачачи ті всі чудеса, які він творив, він зазначив, що будь-яка людина таке творити не може. Це може тільки творити той, хто має якісь взаємовідносини з Богом. З ким немає Бога, не може таке творити. Давайте слідкувати далі, що каже на цей коментар цього вчителя народу Ісус. Озвався ж Ісус і мовить до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не вродиться з висоти, не бачити йому Царство Божого». Щось таке незвичне сказав Ісус оцьому вчителю закону. Никодим же йому: як може чоловік уродитися, коли вже старий? І чи спроможен він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись? Здавалось би, це ж учитель закону, він багато має знань духовних, він багато читає тих писань, яке було, пророчеств. І тут Ісус йому таке щось каже, що він не може зрозуміти. Ісус каже йому за народження згори, що це є щось дуже важливе. І коли хто не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства.
Наскільки важливим є народження згори? Давайте прослідковуємо далі, як відбувається спілкування і що хоче Ісус донести до цього вчителя закону. Не завжди ті знання, які ми отримуємо, вони нам пригождаються і до нас доходить розуміння того в той же самий час, як ми їх почули. Інколи повинно пройти певний період часу, щоб до нас дійшло. Буває таке, що комусь з нас розкажуть якусь шутку чи смішну історію. І начебто вже розказали, закінчили, і ти думаєш, а коли мені потрібно сміятися? А потім думаєш, думаєш, і через кілька хвилин до тебе вже доходить, в чому суть була цієї шутки. А буває, взагалі не доходить, і ти думаєш, що це просто, така нелепа була історія і взагалі не смішна. Тобто, ще часом приходиться, щоб тобі пояснили, де дійсно потрібно сміятися, чи там можна сміятися. Бувають же ж такі в житті нашому моменти. Бувають. Так само і оці події, які відбуваються, часом вони відбуваються, Ісус щось говорить, і зараз ми також будемо прослідковувати, і Він щось каже як пророчество, то, що має статися, збутися. І це може бути ще поки незрозуміло для цього вчителя закону, але з деяким часом і з виконанням цих подій цей вчитель закону, він зможе зрозуміти. І це буде його шлях до спасіння і до Царства Небесного. Тому будемо слідкувати далі. Так. Відрік Ісус: істинно кажу тобі, коли хто не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла, тіло, а що народжується від духа, дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Народження згори, також народження від води і духа. Що символізує воду? Можна це розцінювати як звичайну воду, так? А також ми можемо як духовну воду. Що є духовною водою? Слово Боже. І коли прийшов Ісус на цю землю, хто був цим воплощенням, да? Слова Божого? Хто?
Ісус. Ісус був. Він був якраз таки цим воплощенням, да, таке слово важко знайти українською. Втіленням, дякую, так. Втіленням цього Слова Божого. Він був реальним, реальним втіленням Слова Божого. І потрібно людині народитися від води і духа. Тобто від Слова Божого і духа. І що ж це за дух? Що ж це за дух, від якого потрібно народитися? І як він взагалі торкається людей, і де він буває? Якраз таки ми зараз прочитаємо. 8-й вірш. Вітер або дух віє, куди забажає. І шум його чуєш, і не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від Духа. Хто народжується від Духа Святого? Хто народжується згори? Коли Дух Господній торкається серця, він може торкатися через проповіді, через пісні, через обставини, через важкі періоди в житті. Приходить і стукає в серце. Стукає в серце людини. І це такий час відвідин, коли він торкається серця. І людина має прийняти якісь рішення. Чи дозволити Духу Святому увійти і народити цю людину згори, чи, можливо, ця людина відкидає. І тоді що? Цей дух іде далі. Він віє де хоче. Він може торкнутися через різні обставини. Дуже цікавий приклад я хочу навести про одного чоловіка. Він був невіруючий, не чув про Бога взагалі нічого, ніхто йому не розповідав, Біблію він не читав, взагалі ніякого доступу до духовної літератури і взагалі до людей він не мав. І він прогулювався берегом моря. Він прогулювався, прогулювався і знайшов якийсь такий скруток замотаний. Воно якось привернуло його увагу. І він почав розгортати. Думає, що ж це може бути таке? Можливо, це якесь щось таке цінне, можливо, хтось щось загубив. Почав розмотувати, розмотувати. І в цьому замотаному такому пакунку виявилась Біблія.
Він почав її читати. Йому якось стало цікаво, що ж це таке. І до нього дійшло розуміння, торкнувся Дух Господній до його серця. І він, читаючи Слово Боже, зрозумів, хто такий є Господь і що йому треба зробити. Потім він почав шукати тих людей, що можуть йому якось роз'яснити це Слово Боже. Почав цікавитись цим, і Господь пішов на зустріч, послав йому тих людей. Він попав в церкву, попав, прийняв Господа. Не знаючи взагалі Бога, не бачачи людей, не спілкуючись, ніхто йому ніколи не розповідав про це. Дух Господній торкнувся через ті обставини, через, можливо, якась людина плила на кораблі, і у цієї людини була дуже важлива це для нього Біблія. Він замотав її в якийсь целофан. І, можливо, був якийсь шторм, буря якась була, можливо, речі повикидали. Хто скерував цим всім? Господь. Для того, щоб ця людина, яка ніколи нічого не чула, не спілкувалася з віруючими людьми, щоб вона могла спастися. Тому Дух Господній, Він віє. Він приходить, Він наповнює когось, наповнює місця, наповнює серця. Він стучить в серце. Стучить сьогодні. До когось вчора, можливо, стучав. Хтось відкриває свої двері, а хтось, можливо, ні. Тому потрібно відчувати цей Дух Господній, коли Він стукає. Для віруючих людей Дух Господній трішки діє також інакше. Коли людина вже народилась згори, і цей Дух Господній, він є в людині, і він такий побуджує, каже, зроби те і те, допоможи цій людині. Інколи навіть зробити те, що, здавалось би, що виходить за межі нашої свідомості. Що для звичайної людини скаже, це якась глупость. Глупість, безумство. Підійди до тої людини і скажи їй щось хороше. Розкажи йому дійсно, який Господь благий та добрий. І ти підходиш до тієї людини, і ти дивишся, на очах у неї сльози. А ти міг би і не підійти до цієї людини, ти міг би відкликати цей побудження Духа Святого в твоєму житті. І, можливо, та людина, до якої хотів доторкнутися Господь через тебе, не зміг. Господь торкнеться, можливо, іншим чином. Дух є, де хоче. І Він побуджує, кого вважає за потрібне. І дає кожному те, що необхідно конкретно в той момент часу, який потрібно.
Бо так і з кожним, хто народжується від Духу. Та людина, яка дійсно народжена, вона буде відчувати поклик Духа Святого. Яка ще не народжена, то Дух Господній стукає в серце. І давайте слідкувати далі. Озвався Никодим і мовив до нього: як воно може статись? Ісус же до нього у відповідь: ти вчитель Ізраїлю, і того не знаєш. Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ісус йому розповідає про ці речі духовні. В оригіналі оце слово «вітер», воно може перекладатися як вітер, так само, як і дух. І віє, тобто віяння вітру, може перекладатися так, як переміщення, да, вітру, а може перекладатися як звук або мелодія. І тому віяння вітру – це як цей звук або звук духа, або таке. Розумієте? І він приходить і стукає цей звук. Це такі, здавалося, з одної сторони, прості речі. Віє вітер, да? Ми знаємо, коли віє вітер на вулиці, або коли ми відкрили вікна та двері десь в кімнатах, і ми так раз бачимо, повіє вітер, шторки наші раз, і подули, ми розуміємо, що відки вітер взявся, ми не знаємо, куди він дує. Не знаємо, але ми знаємо, що із якого вікна в яке точно десь приблизно він віє. <laughs> Ось. А де він бере початок і де він має своє закінчення, ми не знаємо. Прості речі. А от духовні речі, як Дух Господній торкається сердець, коли це відбувається і як, це глибоке пізнання і таїнство Господнє. І Господь розповідає про це Никодиму у цій, можна сказати, таємній вечірній розмові з цим вчителем закону. І слідкуємо далі. Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Та ж так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто увірує в нього, жив життям вічним.
Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Це наш улюблений золотий вірш. І кожен віруючий або хто наближений до Господа, він знає цей вірш майже на пам'ять, якщо не на пам'ять. І це сказав Ісус кому? Никодиму, цьому вчителю закону. Давайте подивимося на цю ілюстрацію. Тут ми бачимо зображеного змія, піднесеного у пустелі, коли почалася біда, коли змії почали жалити, люди почали вмирати. І звернувся Мойсей до Господа. І Господь сказав: візьми, зроби змія, піднеси його на жезл, і хто подивиться з вірою, той отримає зцілення і не помре. І так само ми бачимо поруч Ісуса на хресті. Так само, хто подивиться на Ісуса з вірою, хто прийме Його в своє серце, він не загине. І про ці події розповідає Ісус Никодиму у цій вечірній розмові, такій таємній, можна сказати. Він відкриває те, що має статися. То, що було з Мойсеєм, цей вчитель закону 100% знав. А те, що має статися, що Син людський має так само, як і змій, бути піднесений, це ще мало статися. І коли це станеться, тоді цей вчитель закону що? Зрозуміє, що дійсно Ісус був Сином Божим. Що дійсно це той, повіривши в кого можна отримати життя вічне і народитися згори, і бути в Царстві Небесному. І тому і кожному з нас необхідно для себе розуміти, що той, хто прийшов згори, той буде піднесений нагору. Так само, як та ілюстрація була і зі змієм, так само з Ісусом. Ми не віримо там в змія, ми віримо в Ісуса. Тому що Ісус дарує нам життя. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений. Бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло в світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла.
Той, хто не вірував в Сина Божого, той вже засуджений. Він уже був на хресті. Він постраждав за кожного. Він виконав все з своєї сторони. А наше серце і наша душа, чи вона вірить в Сина Божого? Чи, можливо, ще вагається? Це заклик для кожного з нас, хто ще не примирився з Господом. Господь торкається сердець і каже про цей суд. Чому ж люди інколи відкидають Ісуса і спасіння? Тому що вони знаходяться в темряві. А той суд такий: світло прийшло в світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла. Є така ілюстрація тут, да? Людина знаходиться десь в такому темному приміщенні, типу печери. І ось є промінчик світла. Це Господь, як той промінь світла. Оце темне життя людини. Він світить. І є можливість вийти до цього світла із цієї темряви, або ж залишитися в цій темряві. І люди, декотрі, вибирають залишитись там, в темряві. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. Коли можна щось прикрити в темряві, корупція, обман, щось можна привласнити, щось зробити таке лихе. Це добре, коли це можна якось прикрити, зробити тихенько, щоб ніхто не бачив, ніхто не дізнався. Але Господь бачить. І коли люди займаються і мають оці от такі от справи темні, вони не хочуть виходити на світло. Тому що потрібно від цього відмовитися, від якоїсь користі неправомірної, від цих всяких таких от ганебних речей. І вони: ми будемо в темряві, тут темно, нас ніхто не бачить, наші діла не видні. Хоча насамперед темрява – це відсутність світла. Відсутність світла в житті людей. Чому ми бачимо друг друга тут? Тому що є світло. Якщо ми вимкнемо світло, то що? Буде темрява. І темрява – це не окремо щось таке, що могло би раз, темрява прийшла і світло щезло. Ні. Навпаки, коли зникає світло, тоді стає темрява. Так само і в нашому житті. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявились діла його сподіяні, бо вони в Бозі.
Хто спонукає до добрих діл? Хто спонукає кожного з нас до оцього світла зробити щось хороше, приємне? Хто стукає зробити те чи інше? Хто віє, де хоче, і спонукає кого забажає? Хто? Дух Божий, Дух Святий. І Він віє зараз. І Він торкається кожного серця людей в свій час. Можливо, і зараз Він торкається твого серця. Не відкидай. Не відкидай. Бо хто чинить правду, іде до світла, щоб виявились діла його. Ті люди, хто правду чинить, хто чесно робить, хто творить добро. Добре, щоб це добро, воно сіяло і прославлявся Отець Небесний, який дає можливість це добро робити, який спонукає людину робити це. І давайте висновки, які ми можемо взяти з цієї таємної розмови Ісуса із Никодимом. По-перше, потрібно прославляти Господа за Його чудеса. Бачити ці чудеса в своєму житті. Вони є. Є в кожному. Для когось це може бути чудом, а для когось це може бути і не чудом. Але особисто для тебе, в твоєму житті Господь посилає різні чудеса. Ми пам'ятаємо свідчення нашого любого брата Володимира, який він розповідав про ту квітку, яку він хотів викинути. Це для нього чудо. Для іншої людини, можливо, це не наскільки дивна річ. Ну, квітка зав'яла, квітка розквітла. Але для нього це чудо. І для декого це також свідчення, також чудо. Для когось це може бути не чудом. А й Господь наповнює кожного з нас чудесами в своєму житті. Буває, бачиш ті події, які стаються. Виходиш з дому, ідеш, і щось ти подивився, в тебе шнурок розв'язаний. Ти нагнувся зав'язати. І бачиш, що поки зав'язуєш, бачиш, що пролітає на високій швидкості машина через пішохідний перехід. І деколи ти усвідомлюєш, що це тобі хтось допоміг. Це чудо. Бо якщо б в тебе не був розв'язаний шнурок, якщо б тобі хтось не підказав, не спонукав тебе той, хто віє, що треба подивитися туди, щось зробити з цим, ти би міг бути вже в іншому місці. Ти б міг бути в лікарні або ж не в лікарні.
Тому Господь, Він кожного з нас любить, посилає чудеса, різні чудеса. З Біблією цей замотаний. Людина прийшла до Бога, і потім через цю людину багато людей поспасалося. Ось. Потрібно помічати ці чудеса в житті і прославляти Господа за ці чудеса. Відчувати відвідини Духа Святого. Господь стукає в наше серце, зробити те чи інше. Стукає в наше серце прийти до Ісуса. Він стукає. Не відкидайте цей поклик Господній. І особливо потрібно звернути увагу на народження згори, тому що це є обов'язковою умовою присутності в Царстві Небесному з Господом. Якщо не народитися згори, не покаятися, не прийняти хрещення, не примиритися з Господом, Царство Господнє, воно залишиться осторонь. І потрібно віруючим людям творити ці діла світла, бо вони сподіяні в Бозі. Через це прославляється Господь на кожному місці. Не тільки в зібранні, коли ми можемо розказати щось приємне, поділитися, вірш, пісня, заохотити один одного, а також і на протязі нашого життя, на протязі тижня, бути на роботі прикладом, робити свою роботу гідно так, щоб славилось Господнє ім'я, і щоб Господь через це прославлявся. І Він буде посилати радість, і оце світло Господнє, воно буде розширюватися, і Дух Господній буде наповняти. Все навкруги. Хай люблячий Господь благословить кожного з нас, адже Дух Господній віє, де хоче. І Він торкається наших сердець. І велика подяка Господу, що Він торкнувся і мого серця, і багатьох людей, і торкається зараз. Нехай йому буде велика слава, честь і поклін за все. Амінь.